Насправді, коли вони виходять в море, <clears throat> то це не проходить непомітно, тому що ну, ці виходи, звісно, фіксуються. Але е, вже безпосередньо в акваторії Чорного моря, звісно, досить складно відстежувати. Можна лише зазначити, е, що зайти, наприклад, у північну частину Чорного моря вони не можуть, вірогідність цього е, наближається до нуля, тому що там глибина не дозволяє просто банально <clears throat> таким підводним човнам такого класу там оперувати.
Угу.
Це щодо, наприклад, безпосередньої безпеки цивільного судноплавства. Що стосується загалом застосування, ну так, запускають вони ракети з підводного положення, тому, відповідно, досить, досить складно це зробити. Проте, знов-таки, підводний човен будь-який, він повертається до пункту базування. Так, була інформація, що вони їх там навіть тримають у фактично напівзануреному положенні, що теж є нетиповим для перебування в порту, але ну, роблять максимум для того, щоб ці носії вберегти.